Вітаю, шановні друзі. Ну що, є інформація, що начебто на прикордонні пункти надійшла, е, надійшов наказ не випускати Єрмака з країни. М, Я думаю, що у нього є свої канали, відходи. І ТАРО показувало, що він, м, швидше всього, він виїде з країни по своїм каналам. Е, Давайте подивимося, що це за така інформація, чи дійсна вона і чому не випускають. Да? Чому не випускають? Чому надійшло таке? Тому що прийнято рішення. А, Рішення. М, Ви знаєте, тут буде, буде якась, якась швидка зміна. Рішення стосовно швидко, швидке якесь прийняття рішення може трапитися. Що тут зараз глянемо? Жезли. Рішення. А, Ви знаєте, є інформація, є інформація, що в перспективі він планує швидше всього виїжджати до дьявола, або що він тут, в Україні, є інформація і рішення. Ну, е, мечі це теж в якійсь мірі така інформаційна м, карта. Тобто є інформація, що він відстоював інтереси дьявола і може дуже швидко туди е, переїхати. Тобто, все-таки ро- у розвідки є інформація того, що, ну, він тут виконував певну функцію, він відстоював інтереси. Ну, тут особиста боротьба, але, але особиста боротьба, да, і співпадає по дьяволу. Або, ну, дьявол у мене часто це Росія. Росія. І, і він туди може швиденько і юркнуть, дуже швидко. А, Що відомо за нього? Ну, тут корупція, звичайно, з грошима. Тут гроші величезні. Гроші. Інформація стосовно нашого дому, які інтереси він за... Він заробляв кошти. Він як сидів на зарплаті тут, розумієте? Тут не так просто. Тут не тільки він займався корупцією, але тут іще він особисто заробляв собі кошти в нашому домі. В домі. Ну, скандал. Скандал може бути ве- дуже величезний, розгорітися скандал такий, що буде е, мало землі і неба. Розумієте? Якщо він втече до, до Росії, а швидше всього, що він буде тікати до дьявола. Звичайно, там у нього батьки.
Тому зв'язки там будуть у нього, по-любому він туди поїде. І це буде такий е, удар, такий, розумієте, от е, президент сидить на своїй посаді, е, людина, яка шептала йому на вухо, вела всі перемовні процеси, до всього була дотична, втікає в Росію. Ви розумієте, що це буде? Я думаю, що це, можливо, навіть розпорядження самого президента його не випускати. Тому що до дьявола. Тому що є, є інформація, ви знаєте? Є інформація, швидше всього. В чому причина, чому його не випускати? Ну, корупція — це зрозуміло. Ще в чому? Він може щось розказати, швидше всього. Може піти назавжди. Да. Рветься, може стане по відлюднику. Ну, він, він дійсно, він дійсно хоче. Е, значить, є інформація, що він збирається таки на, стати на лижі, як кажуть, по колісниці. Стати на лижі. Це буде скандал. Розумієте, він збирається покинути територію. Є, стала відома ця інформація. Найближче от, оточення. Найближче оточення. Близькі по духу люди. Близькі по духу люди, які знаходилися, працювали під, під прикриттям, під луною, тобто таємно, да, по відлюднику, по відлюднику. Хочуть тепер ховатися, по відлюднику, тікати, ховатися, ховатися. Люди, люди скри, скритий ворог, да, скритий ворог. Тобто в найближчому оточенні, ви розумієте, чому не можна? Виясниться, що на найближчому оточенні політика нашого, політика, знаходилися люди, які прийшли сюди під прикриттям, да, тому що і таємно, таємно по місяцю, так, це скритий ворог. В найближчому оточенні лідера були скриті вороги, яким дали просто-напросто піти. Піти. Це, це буде скан... не, не то, що скандал, це таке скандаліще буде. А він же ж куди побіжить? Там, там де йому дадуть гарантії. Європа, йому, Європа, Америка давно ним не, не задоволена. Постійно давали сигнали, що це людина не та. І швидше всього, що в них є теж інформація, на кого він працює, з ким він пов'язаний, що це е- агентура. Розумієте? Тому йому тікати е- треба буде тільки швидше всього в Росію. Це буде бомба. Бімба, як кажуть, да? В Україні найближче оточення політика, оборотні були, перевертні були в Україні.
М, Скрита, спецслужби скрито працювали в найближчому оточенні. Яке приз... і, і, і вся ця історія приз... тепер призвела і підтягнула Україну, Україну до поразки у війні. Не можна йому випускати його. Те спец, спецслужби знають прекрасно, чим він займався, е, інформація на нього вся є. Е, Що буде далі робити м, пан, пан Єрмак? Не хоче нічого, контр- контрольор наш. М, Ну, о, в нього щ- йому треба, знаєте, як? Йому треба сил, сили такої він уже не має, яка в нього була до цього, розумієте? Ем, В нього апатія, він, він уже нічого не може, сил немає. Що збирається робити? Е, Він відсторонений від, від всього, відсторонений. М, Робота ним проведена, але результату не дала. Якого результату? Це щоб Україна підписала капітуляцію. Трішки зарано його поперли, швидше всього. План. Розумієте? Послабити, капітулювати Україна. От Україна повинна була капітулювати, ось цей план. А не вдалося, не вдалося. Розумієте, не вистачило сил. Отакий е, план у нього був, який не вдався. І доведеться йти. Ви знаєте, та він повинен, він виїде. Він, він по своїх каналах якось е, виїде. Що з ним далі буде? Що буде далі? Ну, Пентаклєва дама, багато проблем зроб- зроблено. Ну, завершиться, звичайно. Етап його тут завершується. Етап його як Єрмака завершується в Україні. Ем, Виїзд, виїзд, все. Е, те- Те завдання ослабити, принести багато трудностей, труднощів, дивіться, м, зірвати, можливо. Да? От в економіці багато трудностей, план, м, ну тут багато в нього планів, а- але, але не вдалося. Тому, м, ви знаєте, то йому таке, таке враження, що, е, що йому сказали сворачуватися. Для чого? Для того, щоб, е, для того, щоб, м, ну, скажімо, як вам пояснити, ну не можна, щоб його взяли спецслужби, ні українські, ні російські, н- е, ні е, ну, американські, не, не, не по- не повинні його взяти, тому що він багато знає, ну, не можна, щоб він заговорив, розумієте? Йому сказали сворачуватися. Не вийшло в нього підвести, дуже, дуже підвести до підписання цієї Плану цього, угоди цієї. Не вдалося. Зара, зарано почали тиснути про те, що тут могли ви вихлюпнути, якби він не пішов. Там уже був, у мене був цей розклад, пам'ятаєте, чому він пішов у відставку? Чому він пішов? Тому що, тому що могло щось, вих... якась інформація ще гірша вихлюпнутися. Ось от дійсно таке враження. Заверша... Завершувати і виходити із гри. Тому що, швидше всього, що є інформація, що він агент. Тоді це, це взагалі було б, ну, жесть. Розумієте, його просто взяли спецслужби, наші спецслужби, і він би там давав такі покази, що мама не горюй. Тому його таке враження, що він би не пішов, самовільно він би не подав відставку. Йому сказали завершувати етап. Все. Його пісенька тут уже все, його роль виконана. Удар. Удар в саме серце. Ну, розумієте, тут наносив він удари в саме, в саме серце, тобто це зрада, це тут, тут руйнування економіки, руйнування пентаклі для України. Ката... Свою певну катастрофічну роль він уже в Україні відіграв, те, що він повинен був відіграти. Кульмінацією повинна була бути підписання капітуляції, яку нашкарябав Путін у себе там на задниці, розумієте? Але щось пішло в них не так, щось зламалося, його виводять з гри. Його з гри, з гри виводять, зупиняють. Прагматичний підхід давно. Він давно в спецслужбах, я вам скажу. Таке враження, що він, бачите, він, він давно у, з, з мечовими королями. Тобто, або він давно агентом, або він, або він е, має якесь військове звання, розумієте? Воєнне звання. Його обнуляють. Його обнуляють як гравця, як він дав, давно вже. Його обнуляють. Комфорт, протискається комфорт. Так, лівий, бажання, тут гроші. Ну, тут вже пішло так, карма. Карма. Є бажання проти, протиснути. Було бажання протиснути кармічні події. Бажання, ось воно, протиснути кармічні події, ідею. Ідею, тобто, знову ж таки, дивіться, я говорила, для чого прийшов жезловий король? Для того, щоб розвернути карму України. От вона, ідея кармічна, було бажання, да? Ну, тут ідея пов'язана із домашніми цінностями, да? Кармічна, кармі, кармічна ситуація якась, було бажання кармічної ідеї. Розвернути ситуацію в Україні, да? Працювали над цією ідеєю, По очищенню. Да, хотіли мати шанс е, все це зробити на законних підставах. Тобто, ну як на законних підставах, Е, через документ. Да, іде- ідею, протяг... ідею зміни карми для України треба було протягнути через, е, через якісь закони. Тобто відмова від, як я вже говорила, да, від, відмова від е, ем, того шляху, на який стала Україна. Е, Він виконував кармічні, кармічне якесь завдання для України, я вам скажу. Ось так. І він піде швидше всього. Те, що в цій грі е, та й була якась таємниця. Дивіться, є ще таємниця в цій грі. Якщо б вона висвітилась, це був би кінець, його просто вбили тут. Тому йому, його треба виводити, і швидше всього, що йому дадуть, е, його виведуть. Тому що кротів у Україні ще до чорта. І оті ж кроти за великі бабки його просто-напросто під білі ручечки і виве- вивезуть, ви, м, виведуть з України. З України. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.